Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне дуже важливе питання. Чи зможе Трамп заставити, змусити Путіна підкорятися собі? Чи зможе Трамп заставити Путіна його слухати? <laughs> Мені також про це писали, я теж подумав, що це досить цікава тема для прогнозування. Я подивлюся на картах, але спочатку я включу просто аналітику свою власну і те, що я бачу, і те, що я чув стосовно промов Трампа. Я вважаю, що Трамп таки заставить Путіна, однозначно заставить. Тобто це не Трамп буде прогинатися під Путіна, а Путін буде прогинатися під Трампа і йти за його слідом. Тому що Трамп заявив, що санкції будуть тільки посилюватися проти Р Ф, якщо Путін не буде його слухати, якщо Путін не буде йти на ті умови, які диктує С Ш А. І це дуже погано не тільки для Путіна чи там для верховної еліти Р Ф, це погано для будь-кого, хто там проживає і має їхній паспорт. Тому що хтось каже, ну як же санкції діють? Санкції діють прекрасно. Подивіться, що зараз в Р Ф з економікою сталося. І вона тримається, грубо кажучи, на гімні і палках. Ну, якби не експорт газу і нафти, то вже би там була би така, знаєте, така от кришечка з чотирма гвіздочками. Так вони ще хоч якось виживають. Ну і плюс торгівля з Північною Кореєю та країнами третього світу типу Індії. Ну, мається на увазі газом, нафтою, такими от речами. Але нічого, будуються нові атомні електростанції, будуються якісь нові речі. Україна перекрила кордон, трубу газову через Україну, тому от Європа вже вчиться обходитися без їхнього газу. Як колись Меркель посадила всіх на цю наркоманську голку Р Ф, то тепер з цієї наркоманської голки Р Ф Європа нарешті злазить. Ну, а Трамп обіцяє дотиснути Америку. Ем, фо ти, хто ти Америку? Р Ф. Оговорка по Фрейду. Ну, можливо, Південну Америку Трамп ще збирається дотиснути і Канаду. Ну, це в нього такі є якісь плани. Ну, але я говорю зараз про Р Ф і про Путіна. Тобто Трамп набагато сильніший, Трамп набагато авторитетніший, і Трамп може набагато більше вплинути. Тобто, якщо говорити, то сили абсолютно нерівні. Я собі, хто хоче подивитися, в Тіктоці репостнув. Зайдіть на мою сторінку в ТікТок, Роман Завидовський. Там, де репостнуті відео, там є відео нещодавньої промови Трампа, в якій він абсолютно чітко показує своє відношення до Путіна. От хтось там пише, що вони друзі, що вони там якісь там партнери ділові і так далі. Нічого подібного. Трамп абсолютно чітко сказав, в кого нема проблем з англійською мовою, ну, там є субтитри підписані російською, але навіть якщо не дивитись на субтитри, а послухати, то там все абсолютно ясно. Трамп говорить, що Путін знищує Росію, що якщо Путін і влада Р Ф не буде йти на умови США, то стан речей буде ставати для них гірший. І він в тому числі зробить все, щоб ставало гірше. І санкції будуть посилюватися. І Трамп, до речі, нещодавно пообіцяв новий пакет санкцій для Р Ф. Так що, так що таке от. Санкції дуже погано впливають на економіку. До речі, Росія зараз в рейтингу номер один країна після Куби, де найбільше різних санкцій. Подивіться, як прекрасно і офігенно живе Куба. Там зарплата, по-моєму, вісімдесят доларів США на місяць одної людини. Оце от, оце, і щоб ви розуміли, зараз Р Ф більше має санкцій, накладених на себе, ніж Куба. Тому санкції будуть тільки посилюватись та ужесточатися. І, по суті, зараз Росію спасає тільки Китай, Північна Корея, ну і що там ще? Іран, тому що через Китай якісь запчастини везуться для того, щоб робити машини і так далі. Тобто, по суті, машина ніби вважається якоюсь іноземною, але вона зібрана чисто з китайських речей і китайської комплектації. Китайське гумно, якісь там речі, які продовольчі і так далі, і тому по списку. Це все робиться через отакі от країни азіатського напрямку. Свого нічого немає особо, тільки от газом і нафтою трошки ще виживають. А Трамп, якщо ще дотисне, то тоді взагалі буде печаль біда. Так що я думаю, що Трамп візьме все-таки Путіна за ліве вухо, всадить на стіл перем... за стіл перемовин і скаже: давай, або ти перестаєш капризувати і поводитися себе погано, або дядя тебе покарає, зробить тобі а-та-та. Так що я думаю, що все-таки Трамп в цьому плані набагато рішучіший за Байдена, категоричніший, і Трамп своє слово, я вірю, дотримає. Добре. А тепер подивлюсь на карту. Хоча я в цьому вже й не бачу сенсу, мені здається, я достатньо аргументував. Якщо ви зі мною згодні з моїми словами, ставте лайк, якщо ви згодні з тим, про що я сказав. Ну це те, що, за чим я спостерігаю. Подивіться відеоролики з інтерв'ю Трампом, що він говорить про Путіна, про Росію, і ви зрозумієте, що ніякі вони друзі близько друзями не були. Трамп і Путін – це такі ж самі друзі, як, я не знаю, з ким порівняти, як Пушкін і той інший, який в нього стріляв і застрелив. Не пам'ятаю, Дантес, здається, точно. Добре, давайте подивимося. Значить так. Або як Стус і Медведчук. Оце приблизно такі самі друзі. <laughs> Це приблизно такі самі друзі Путін і Трамп, як Стус і Медведчук. Добре, тому що про Р Ф краще не згадувати. Так, про їхню культуру. Так, карта листа, новини, інформація важлива, карта очікування, карта тюрми, карта тюрми безвихідні ситуації для Путіна, нові санкції, нова агресія, карта ворога. Тобто ворожість між США та Росією ще збільшиться за Трампа.
Далі. Нептун – карта сильного чоловіка, авторитет. Вісьмірка бубнова карта бідності, карта розорення, туз червовий, карта об'єднань союзів. Я скажу так, дійсно, багато негативу є, карти бідності є, карти тюрми є, разом з тим падає карта листа та очікування. Трамп буде дотискати Р Ф санкціями. Тільки єдина така позитивна карта, по суті, це туз червовий. Туз червовий – це карта якоїсь симпатії, але я ж вже сказав, що ця симпатія може проснутися хіба що за умови повного підкорення е, Трампа, Трампом Путіна. Хіба що за таких умов, за інших умов цього не буде. Я ж кажу, що між Трампом та Путіном антипат... антипатія дуже сильна, тому тут говорити мало про що. Я думаю, що все-таки нічого доброго там між ними немає. Це чисто політика, чисто бізнес. Трамп топить за інтереси США та американців. І, в принципі, він зробить все для того, щоб війна закінчилася, щоб більше кошти США такими масштабними, гігантськими кроками не йшли в Україну, і щоб все було так, як він того захоче. І щоб війна закінчилася на тих умовах, які все-таки продиктують республіканці та республіканська партія США. Так що, знаєте, тут я певно скажу, що м- напевне хочеться, щоб це все відбулося якомога швидше, щоб війна закінчилася. Ну і щоб Путіна дійсно всадили і показали його місце по-справжньому. Тому що демократи, Байден і вся його контора, ну вони такі, вони і загравали, і там щось сюсюкалися, і нібито і були проти. Ну така якась подвійна гра, мені здається. Республіканці в цьому плані набагато простіші, конкретніші та категоричніші. Якщо ви зі мною згодні, ставте лайк, пишіть свою думку, як ви думаєте, чи вплинуть нові санкції від Трампа на США, на Росію, чи вплине якийсь вплив Трампа на Путіна, чи дійсно Путін підкориться, і чи дійсно Путін піде на поводу в Трампа. Пишіть свої думки, буду радий їх почитати. Дякую вам велике, можемо подискутувати на цю тему в коментарях. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба та побільше позитиву.